Radio U A Chicago.
Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Видання «Вашингтон Пост» повідомляє про так званий секретний план колишнього американського президента Дональда Трампа щодо закінчення війни в Україні. Видання намагається відповісти на питання, що має на увазі Трамп, коли говорить, що здатний закінчити російсько-українську війну протягом двадцяти чотирьох годин після свого повернення на посаду президента Сполучених Штатів. І, як не дивно, ніяких великих відкриттів у цьому плані немає. Дональд Трамп збирається переконати Україну у необхідності відмовитися від територій, які сьогодні окуповані Російською Федерацією, і вже на цих засадах домовитися про мир із Володимиром Путіним. Я не буду зараз навіть намагатися відповісти на питання, навіщо це потрібно Україні і як будь-яка суверенна держава добровільно відмовляється від своїх територій. Не буду хоча б тому, що Трамп та його прихильники у Палаті представників американського Конгресу свідомо роблять все можливе, щоб у України не було ніякого вибору, окрім як погодитися із пропозиціями американського президента. Якщо Сполучені Штати будуть і надалі не в змозі надати Україні необхідну допомогу, а європейської допомоги для подальшого опору російській агресії буде недостатньо, звичайно ж, українському керівництву буде не так просто ігнорувати пропозиції президента Сполучених Штатів. Однак виникає абсолютно інше і набагато більш важливе питання. А як Дональд Трамп збирається переконати Володимира Путіна? Проблема в тому, що Трамп, як і багато хто з інших спостерігачів війни Росії проти України, досі сприймає її як територіальну суперечку. Тобто зовсім не так, як сприймає цю війну сам Володимир Путін. І, до речі, так, як сприймають цю війну громадяни Російської Федерації, що підтримують свого президента у війні з Україною. Набагато більш точним у визначенні цілей війни Путіна проти України був недавній так званий Народний собор, зібраний Російською православною церквою. Цей собор окреслив дії Володимира Путіна в Україні як священну війну, тобто війну, яка має на увазі так зване звільнення історичної російської території від тих, хто її контролює, тобто від Заходу та його найманців, так званих українських нацистів. Це, звичайно, міфологія. Однак саме такою міфологією і керуються Путін та його прихильники, коли ведуть російсько-українську війну. Та ба більше, перемога над Україною, знищення цієї держави є для російського президента, можна сказати, ключем до усього пострадянського простору. Російські чекісти, спадкоємці Комітету державної безпеки Радянського Союзу, ще з початку дев'яностих років минулого сторіччя марять так званою помилкою тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, яка призвела до припинення існування однієї з найбільш людиноненависницьких імперій в сучасній історії людства – Радянського Союзу. Відновлення так званої історичної Росії у кордонах Радянського Союзу є амбітною політичною метою не тільки Володимира Путіна, але й його соратників з Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Отже, цієї мети Росія буде намагатися досягти і в разі, якщо Володимир Путін залишить політичну сцену до того часу, поки вертикаллю управління Російською Федерацією буде залишатися Федеральна служба безпеки. І це треба усвідомлювати, коли ми говоримо про наступні десятиріччя розвитку конфлікту з Росією з колишніми радянськими республіками. Припинення їхнього суверенного існування є і буде залишатися головною метою політичного розвитку Російської Федерації і екзистенційною метою існування російського народу. На цьому можна було б поставити крапку, якби, якби це розумів Дональд Трамп. Однак, як бачимо, Трамп продовжує сподіватися, що Володимир Путін дослухається до його пропозицій і припинить війну проти України. Що Трамп може запропонувати російському очільнику, окрім тих територій України, які Путін вже завоював і контролем над якими не збирається, звичайно, поступатися? Адже фактично Трамп збирається запропонувати Путіну те, чим Путін і так володіє. А якщо уявити собі, що російській армії доведеться залишити ці території, так і пропонувати не буде що. Таким чином, у американського президента, який мріє про повернення на посаду, практично нічого немає в кишені, щоб запропонувати російському лідеру. Звісно, до припинення воєнних дій і збереженням контролю над територіями, які Путін і так контролює, Трамп може запропонувати нейтральний статус України, її гарантоване неприєднання до НАТО і припинення воєнної допомоги Україні з боку Заходу.
Чи може на це погодитися російський президент? Так, на це може. Адже фактично Дональд Трамп запропонує Володимиру Путіну паузу, під час якої Путін зможе ретельно підготуватися до подальших військових дій, щоб без великих втрат у людській силі і техніці згодом нанести Україні смертельний удар, від якого ненависна Путіну держава вже не оговтається. Однак тут треба теж усвідомити, що для того, щоб нанести такий удар по Україні, Путіну потрібно готуватися, але не дуже довго. Рік-два. Російський очільник не буде відтягувати нову війну проти сусідньої держави на багато років. І тому, що він не дуже молодий, і тому, що він усвідомлює, що політична ситуація у світі може змінитися в будь-який момент. Тобто, фактично, нова жахлива війна Росії проти України має розпочатися в президентства Дональда Трампа і таким чином знищити його імідж миротворця і примусити почати допомагати Україні набагато більш інтенсивно, ніж це було під час попередньої російсько-української війни. Тобто цієї війни, яку ми переживаємо зараз і яку Дональд Трамп хотів би припинити. Так що, за великим рахунком, якщо реально говорити про якийсь там секретний план колишнього американського президента щодо України, можна сказати просту річ. У Дональда Трампа немає ніякого плану, тому що він людина, яка абсолютно не усвідомлює реалії, в яких знаходиться. І це теж невелике відкриття. Адже під час перебування Дональда Трампа на посаді президента Сполучених Штатів, в тому, що він не розуміє, де знаходиться, мені здається, ми переконувалися десятки разів. Один діалог Трампа з Кім Чен Іном чого вартий. А таких прикладів кричущого невігластва з боку колишнього американського президента можна навести чимало. Так що від появи Трампа на посаді президента Сполучених Штатів не варто очікувати ані врегулювання ситуації з російсько-українською війною, ані її припинення. Швидше за все, війна буде продовжуватися, і Дональду Трампу доведеться прилаштовуватися до ситуації, яка йому так не подобається. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і BuyMeACoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!
Радіо U A Chicago.
Підпишіться на канал Радіо U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.